Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати аромати, які я купила за лютий місяць. Ці всі аромати я купувала з рук на сайті Vinted. І давайте подивимось. Це будуть аромати компанії Avon, Yves Rocher і Oriflame. Давайте почнемо з компанії Avon. Так, перше покажу ось такі е, два набори я купила. Це лосьйон і водичка. Так, покажу ближче Far Away Rebel and Diva. Мені здається, що цей аромат, е, ні, це не Rebel and Diva, це просто Rebel. Е, цей аромат, мені здається, вже знятий в компанії Avon. І колись він мені подобався, і я вирішила собі купити. І другий так само був набір, ось такий Eve Confidence. Теж, мені здається, колись мені подобався цей аромат. Я купила, ну, але взагалі я купила і за ціни, тому що за ці два набори все разом я заплатила шість євро. шість євро – це двісті сімдесят гривень, ну і плюс три євро за доставку. І отримала ось такі е, два набори. Поки що відкривати не буду, хочу перше скористатися з лосьйонами, нагадати, які це аромати, і тоді вже е, буду відкривати. Далі, е, з компанії Avon я купила ще ось такий аромат від Maxima. У мене такий був, я його продала, вирішила з ним <laughs> розлучитися, але е, як тільки продала його, зразу подумала, блін, а може не треба було продавати. І тут мені зразу на Vinted попадається цей аромат за три євро. Виявляєте, три євро. Я продала свій за п'ятнадцять євро. А, точно такий самий, без слюди, ось так був розпакований. І тут я бачу його за три євро і думаю, це <laughs> знак, треба його назад купувати. І вже ним декілька разів, от уже в березні, користувалася. Ось. Так, з Avon це все. Давайте я буду отак лосьйони ззаду поставлю, щоб все вміщалося, бо ароматів буде трішки так немало. Трішки немало, так можна сказати, цікаво. Так, отже, з Avon, а ні, не все я показала. Ще з Avon, з Avon я купила два аромати собі в запас. Перше, це ось такий Far Away Beyond the Moon. Мені дуже подобається цей аромат, він в мене є зараз в користуванні. І другий аромат Today від Avon, п'ятдесят мілілітрів. Теж у мене такий самий аромат є зараз в користуванні, правда, в ручці. Цей у мене є ось такий повнорозмірний, а цей в ручці. І так само я в одного продавця купила ці два аромати і оплатила шість євро. За двісті сімдесят гривень за два аромати я оплатила. Дуже бюджетно, тому вирішила собі в запас взяти. Ось. Хоча я не дуже люблю запаси, але Today в мене в ручці і вже там половинка залишилася, тобто десь мілілітрів п'ять. Тому е, швидко буду і цей відкривати. Так.
З Avon ми, з Avon ми закінчили, і давайте переходити, покажу два аромати від Yves Rocher, і далі буде Oriflame. Від Oriflame буде трішки більше ароматів. Також за шість євро я купила, ну це вже, бачите, БУ, без коробки, два аромати Матан Бланк і Роза. Так само набором ось так купила. Цей Матан Бланк я вже десь два чи три рази в березні використовувала. І я хочу вам сказати, що мені дуже сподобався цей аромат. Я, от, знаєте, <laughs> на першому місці у мене з цієї серії є такий аромат «Новий жанр». А от е, я думала, що я ось цей Матан Бланк теж колись пробувала, і що він мені просто не сподобався. Але виявилось, що я взагалі його ні разу не пробувала і попробувала аж тепер. І який це класний аромат. Це аромат тут я чую на е, квіти неролі і перемішані з цитрусами, з якимось чи апельсинами, чи грейпфрутом, ну щось таке. Дуже це так все гармонійно поєднано, дуже красиво і нагадує мені, знаєте, такий був е, колись давно, ну десь років п'ять-вісім тому, теж від Yves Rocher аромат з неролі. Він мені дуже подобався, в мене колись він був. І ось цей, мені здається, дуже його нагадує. Одним словом, мені сподобалось, тут великий об'єм, сто мілілітрів і десь, ну, напевно, мілілітрів п'ять-десять немає в ньому уже. Дуже класний аромат. Я задоволена, що купила, тим більше по такій ціні, супер вигідно. А оця троянда, я теж пам'ятаю, колись дуже любила цю троянду, правда, він не дуже стійкий, ця серія. Така, знаєте, серія поливань, <laughs> для поливання. Але от я пам'ятаю, що мені дуже подобалась троянда і ще подобався вишневий цвіт. Ось теж купила. Так, це що стосується компанії Yves Rocher. Так, і давайте тепер я вам ще покажу, що я купила з Oriflame. З Oriflame я купила ось такий аромат All of Nothing Ampli, Amplified, чи як він точно називається. У мене вже є такий чорний, і я вирішила купити цей рожевий. І знаєте, він мені сподобався, правда, він якийсь не дуже стійкий, ну, не, не такий стійкий, як той в чорному флаконі. Напишіть, хто <laughs> користується Oriflame, чи це так дійсно є, чи цей е, менш стійкий, тому що той на мені, ну, прямо феноменально тримається в чорному флаконі, а ось цей мені вже через три-чотири години хочеться його поновити. Ось. Але аромат мені сподобався, приємний, і я вже ним користувалась два чи три рази від того часу, коли я його купила. Ну, класний аромат. По ціні я його купила за десять євро. Правда, дуже дорога доставка, там чотири з половиною євро мені вийшло, тому чотирнадцять з половиною євро, якось так. Так. Ще один аромат Ось такий Possess Absolu. Я його купила за п'ять євро. Хоча він був, бачите, трошки беушний. Ось так він, ну, практично повний. Для мене це аромат нагадує, знаєте, такий малиновий флакон від Mugler, малинова зірка. Такий аромат на тему малини. Хоча мені здається, що там малина не заявлена, там заявлений гранат і, і ще щось. Але от, а, і яблуко, яблуко і гранат, чи що. І, напевно, це поєднання дає таку, таке ягідне звучання. Ну, мені пахне просто малиною, малиною, і є тут трішки такі, мені здається, ноти бакари, і вони такі, але вони такі більш згладжені, більш кремові. І аромат теж, мені здається, не дуже стійкий. Ну, десь через три-чотири години мені е, потрібно його поновлювати. Але я думаю, що три-чотири години – це достатня стійкість. Я не люблю аромати, коли там годинка, дві. Ні, ну навіть дві години це вже ще можна носити. От, наприклад, півгодини чи година. Якщо стійкість аромату, то це, це ненормально. Так, і останній аромат, який я купила в лютому місяці. Це ж для мене повністю новинка. Це ось такий Giordani Gold Essenza Supreme. Він був запакований в слюді. Так, забула сказати, цей теж був в слюді новенький, тільки оцей Possess, то він був без слюди. Без слюди, ось так просто в коробочці. Цей аромат я купила за вісім євро. Ось. Подивилась, вигідна ціна і вирішила попробувати, тому що я ніколи не пробувала цей аромат. Цей аромат мені щось нагадує, не можу згадати, що. Він дуже солодкий, прямо такий солодкий-солодкий. Але і мені щось нагадує, щось є, або десь в люксі я чула вже цей аромат, або ще десь, не, не можу згадати. Може, хтось знає, то напишіть. Тому що, е, ну, от я зразу, як його відкрила, на, напшикала і зразу відчула. Це вже, я вже десь таке чула. Так, е, це все, що я вам хотіла показати з ароматів, які я купила в лютому місяці. Е, всього десять ароматів. Е, мені здається, що я їх купила по супервигідним цінам. І наостанок ще хочу вам показати своє замовлення з сайту iHerb. Там була така розпродажа на, на цю марку. Я взагалі не знайома з цією маркою, називається Ideal Love. Але я багато чула, що... Ну, зараз покажу, що я купила. Я купила ось такі бальзами для зняття макіяжу. Я дуже багато чула, що саме ці бальзами цієї марки дуже круті. І на них була якась <laughs> сумасшедша знижка на iHerb вісімдесят відсотків, здається, чи сімдесят п'ять відсотків. Ну, одним словом, вони коштують в районі двадцяти п'яти-тридцяти євро повна ціна, а я їх купила за п'ять з копійками євро. І я дуже задоволена.
І я відразу купила сім штук. сім штук, тому що мені на iHerb нічого не треба було. І е, щоб була безкоштовна доставка, безкоштовна доставка від сорока євро. Тому я набирала на сорок євро. Ну, я би взагалі набрала вісім штук, але сім штук – це максимальна кількість, що можна купити на iHerb. І тому, щоб там це вже не вистачало, до сорок євро було щось тридцять вісім, і за два євро я купила ще від цієї фірми ось таку олійку очисну, це пробник, ну, мініатюрка тридцять вісім мілілітрів. Ось. По даті все добре. Я дивилась, ну, оцей, ця мініатюрка до двадцять шостого року, а от цей очисник я дивилася до травня двадцять сьомого року. А ось цих сім штук я <laughs> використаю за рік, тому я зовсім не переживаю. У мене зараз якраз взагалі немає ніяких отаких е, очисних бальзамів. Останній в мене в використанні, і тому я вже так собі з запасом на рік взяла, тому що дуже вигідна ціна. І, ну, і тому так. Ну, ось такі в мене були замовлення. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.